Нам даровано сад і стежок міріад. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед у дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скрипки воно тягне радянське весло за півсвіту відоме. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече.
Надія, якою вона стала? Білим фарбою на сірій асфальті, обличчям чорно-білим на останній шпальті, сльозою на вокзалі, свічкою в підвалі, крапкою в фіналі, сяйвом на медалі, продовжувати далі. Здається, що надії ніби дуже нетривалі. Надія. Надію сподіватись, іти вперед, кричати, не боятись, надію сподіватись і боротись, нічого не руйнуєш. І доти, допоки сотні других дихань не збереш. І ти пройдеш, і новий слід залишиш. Вагатимешся в правильності дій, боятимешся висоти тих мрій, серед сотень надій. Але дійдеш, і новий слід залишиш. А хтось залишить по собі лиш тишу, а хтось кричатиме, що мовчки треба жити. Таки надію варто заслужити. Надія то є дар і ремесло. Надія то є вірне, стале слово. Надія то є рух. Не зупини простори. Твоя надія то чиясь опора. Надія залишається. Ми ті, хто робить вибір в сторону надії і на нього покладається. Ми ті, хто буде рухатись і рухати. Ми ті, хто буде говорити, а не слухати. Надія то про силу й терпіння, про мати сенс та залучати вміння, дивитись в небо й триматися коріння, вставати йти, боротися із лінню. Твоя надія то чиясь опора, твоє Дніпро для когось буде чорним морем. Надія то є дар і ремесло. Надія то є вірне, стале слово. Надія то твій голос на чийсь сумнів. Надія то іронія із дурнів. Надія тиша, коли всі кричать. Надія крик, коли усі мовчать. Надія страх, надія сила й туга, надія перше, впевненість по-друге. Надія ти. Надію сподіватись. Надія небо, що тисне, не здаватись.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, Коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти. І в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Всі кажуть, що Надія помира остання. Так, помира, але ж якою смертю? Ви бачили її, коли вона вмирає, і саме як вона дає себе у жертву?
Надія помира в пекельних муках, в сльозах, у розпачі, у горі, в мольбах прокляті у розлуці, устах, які вже правди не говорять.
Надія помирає з криком на світанні. Її свята душа за небокрай заходить. В очах останній промінь сонця запалає. Вона розсиплеться й розвіється, як попіл.
І от, надії вас тепер немає. Її не треба вже шукать повсюду. То що ж робить, коли вона пропала? І чи живуть без неї якось люди?
Живуть, бо втративши надію, спаливши все, зрівнявши із землею, на згарищі зароджується віра, яка стає опорою твоєю.
Тобі тепер нема чого втрачати, тобі тепер нема кого боятись. Ти маєш рукава лиш вправно закачати і йти вперед, назад не озиратись.
Нема надії, значить, можеш все зробити. Повірити лишається лише у свої сили. І те, що ти давно хотів, уже пора зробити. Тепер ти маєш право, тепер ти маєш крила.
Тепер в очах нема страху й докори. Чекання, марення і сподівання упали враз без Твердої підпори, щоб будувати нове життя, нове кохання.
Спитайте в тих, хто поховав надію. Спитайте в них, як гарно їм живеться. І висновки самі тоді згубить зумійте. Доки сила є, то поки серце б'ється.
Це наша земля. Чи чуєш, сволото? Це наша весна з квітів, крові і плоті. І нас не злякати, ординська навало, і нас не зламати, пліч опліч ми стали.
Душити ми будем, вбивати за волю, помилуй не буде, ні за що нікому.
Тобі, сарана, не втямити й досі, що люд український у силах у змозі за рідну сорочку повстати єдино, аби збувалась суверенна Україна.
Надія, йди, помри, бо через тебе помираю я. Не рви наживо мою душу, піди навіки згасни, як зола. Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Сміх крізь сльози, мов тихий протест, з рядків новин, біль і тривог, війна в душі не встигає ні в кого.
Світанок приносить нам запах хліба, а вечір приносить новини і страх. Ми ніжно тримаємо тих, кого треба, бо час невблаганно стирає їх шлях.
Це щастя гірчить, як полинь на вустах, а радість у серці змішалась із болем. Ми падаємо знову, та у кожних сльозах шукаємо силу змагатись із горем.
Бо навіть у морозі світло живе, і свічка палає, хай буря нещадна. Ми знаємо, подих наш день береже, і світ, який світло і надія, залишається справжнім.
Плачем і мрієм, тримаєм тепло, уламки надії тримаємо в жмені. Цей світ нас ламає, та серце не зло, і в кожному кроці рятунок для мене.
Глибока віра змінює життя, вселяє силу, впевненість, надію. Вона вода цілюща для пиття, з джерел, які ніколи не міліють. Вона вселяє в душу Божий мир, любов, терпіння, милосердя, спокій. І та душа у непроглядній тьмі засяє, ніби зіронька висока.
Потоки світла, ласки доброти, поллються з нею чистою рікою, і буде радістю вона цвісти. Полине в небо піснею дзвінкою, глибока віра підкріпляє дух. В усіх складних моментах сьогодення душа, що в вірі свій відкрила слух, черпає з Божих рук благословення.
Поки дихаю, живу, вірю, надіюсь.